Яке ти маєш паганялава? Чимало людей в підлітковому, ба навіть дорослому віці мають прізвиська, які отримали від своїх товаришів. Мою цікавість неможливо стримати. Криворіжці, які ви маєте назвиська? Друзі, привіт! А вас можна спитати, які ви маєте прізвиська? Можливо, серед товаришів, в дитинстві, в підлітковому віці?
Прізвиська. В дитинстві мене називали двісті двадцять у таборі літньому.
А чому двісті двадцять?
А, тому що після дискотеки, там, наприклад, я пішла там з файною укладкою, зачіскою, а приходжу з дискотеки, і в мене просто отакий балаган на голові.
А, ніби вас током шандарахнуло.
Да.
Мене Гаррі Поля називають. Ну, я якось підстриглась, як Гаррі Поттер. Прямо у мене була стрижка один в один. І Чіполіно називають.
Росянтус Поросянтус.
Росянтус Поросянтус.
Мені дуже соромно за нього.
Можна спитати, а які ви раніше мали або зараз маєте прізвиська цікаві?
У мене немає прізвиська.
Ніколи там, там в підлітковому віці, в дитинстві якось називали, крім імені саме?
Ні. Ні, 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 ні.
Ні? Ніколи не було.
ем сі Мася.
Імсі Мася, правильно?
Да.
А чому так?
А мультики смотрела Масяня.
Я девушка свободная, а все мужики козлы. <laughs>
Е, Як як?
Прізвисько Вірсікс. Вірсікс.
А з чого воно походить?
З мого ніку в інстаграмі.
Будете себе називати як нікнейм, спеціально, щоб нарощувати аудиторію, потім
Ну да, да. Ми просто
Ні, ну це правда. Я...
монетизація, реклама, так.
ми танцюємо, нам потрібні підписчики.
Да-да-да.
Поняли? Треба? Робимо.
I am, нижнє подчеркивание, Вікторія.
<laughs> Зрозуміли всі, зробіть зараз. Дівчата, привіт! А вас можна спитати, а яке ви маєте прізвисько, як така кличка? Серед товаришів, друзів?
Називають вишнею, вишнею через прізвище.
Вишня.
Да.
Часом не п'яна?
Поганка.
Поганка. Від гриба, да?
Да.
Була дуже токсичною, да, персоною.
Да. Да.
Toxic. Олія Олень.
Олень. Так.
Чому? Тому що ви Олег?
Я олійник.
Я не формал.
Паровозик Томас.
А, чух-чух.
А,
Все, хлопці, дуже вам дякую, вам гарного дня.
Дякую.
Чух-чух-чух. Ось такі відповіді ми отримали від криворіжців. Це була програма «Бліц-Up» на першому міському з мікрофоном. Традиційно Антон Чекаль. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші соцмережі, бо нам є чим вас здивувати.